Сьогодні робимо огляд детектора проводів від торгівельної марки PARKSIDE. Упакований для фірми картонній упаковки. В комплектацію у нас входить безпосередньо сам детектор і інструкція по експлуатації, в якій завжди можна буде дізнатися порядок підготовки його до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Працює даний детектор від двох міні-пальчикових акумуляторних батарейок, для цього на задній панелі розміщено місце для їх встановлення. Також на задній панелі зазначено серійний номер, рік виготовлення та основні технічні характеристики даного детектора. Корпус детектора виконаний з пластику, по боках є обрізані вставки, що забезпечує додатковий його захист. На передній панелі розміщено екран, кнопка перемикання роботи сенсора, кнопка ввімкнення та кнопка перемикання режимів роботи. Збоку знаходиться кнопка, натиснувши на яку відбувається пошук проводів, які знаходяться під штукатуркою. Як зазначено в технічних характеристиках, даний детектор може виявляти кабель під штукатуркою глибиною до п'ятдесяти міліметрів, метал до тридцяти міліметрів, пустоти до тридцяти восьми міліметрів і деревину до дев'ятнадцяти міліметрів. Працювати даним детектором доволі просто, необхідно натиснути на кнопку вімкнення, після того, як він вімкнеться, за допомогою кнопки зміни режимів роботи, натискаючи її почергово, вибираємо необхідний режим роботи. Після того, як вибрали режим роботи, приставляємо даний детектор до стіни і, проводячи його, здійснюємо пошук проводів. При знаходженні проводки під штукатуркою на екрані з'являється стрілка, яка вказує місце знаходження проводки. В той же час детектор видає звуковий сигнал. На цьому у нас огляд детектора проводки від торгівельної марки PARKSIDE завершено. Дякую всім за увагу.